І всім привіт! Як за назвою ви зрозуміли, я буду розповідати о плюсах і мінусах цієї гри The Cursed Isle. Якщо що, тут буде не всі мінуси і плюси. Ну все, почнемо. І самий перший мінус у нас буде — це багато реклам. Ні, ну серйозно. Якщо ти вмер, то подивись рекламу. Щоб повернутися на базу, знову подивись рекламу. Або навіть зберегти 60% росту, подивись рекламу. Три реклами за один раз. А це не дуже багато? Ну, деякі скажуть, так це мало. Мало. Так, я з вами згодна, це дуже мало. Ну, іноді реклами дуже сильно роздражають мене. Ось і все. А тепер інший мінус. Межвид та косарство. Я просто терпіти не можу косарів. Ростеш Рекса 3 години. Ну, не 3, а там 50, 40. А потім тебе вбере і вбиває агротрайк. Просто так. І за цього я їх не люблю. Ну, багато косарів є і хижаки. Косари — це ті, які вбивають без причини. Вони не голодні. Це не їхня територія. Вони просто хочуть всіх вбивати. І все. Перейдемо к межвиду. Це гравці, які грають за різних динозаврів, і вони друг другу допомагають виживати. Деякі скажуть, новачки, що це дуже добре, вони хороші. Але це шкодить грі, тому що це не реалістична поведінка динозаврів. А в грі сказано, що це реалістичний симулятор динозавра. Перейдемо к іншому мінусу. Одинакова карта. Проблема в карті те, що вона малесенька, але вона велика, ніж була раніше, на щастя. На жаль, в карті немає нічого, крім гор і води та пляжу. Більше нічого такого цікавого. Навіть печери не мають ніякого ландшафту. Просто груда каміння і внутрі трубка. І все. Це був мінус ландшафту та карти. Графіку не буду чіпати, тому що вона і так така нормальна, як для телефона. Ну все, я більше ніяких мінусів не бачу, так що перейдемо к плюсам.
Саме перший плюс це буде в нас: цю гру не забросили. Дякую вам, розробники, що не покинули гру. Другий плюс: багато динозаврів. Їх на цей час багатенько. І травоїдних, і хижаків. Та третій плюс: система жалоб. Мені вона сподобалась. Тому що я тепер можу давати жалоби на тих, хто нарушає правила. Ну, на жаль, це все, що я можу сказати. Я більше не змогла знайти плюсів і мінусів. А може, ви, сир, мені розповісте про мінуси та плюси в коментарях? Цікаво почитати. І всім пока-пока.